Привіт! Останнім часом зростає популярність гібридних сонячних інверторів серед користувачів, які хочуть забезпечити або економію електроенергії за допомогою енергії сонця, або хочуть використовувати інвертори для забезпечення безперебійного живлення. Гібридний інвертор, на відміну від безперебійника, це пристрій, який дає змогу регулювати велику кількість робочих параметрів, напругу заряду, напругу акумуляторної батареї, мінімальну напругу батареї, струм заряджання, запуск генератора, управління пристроєм віддалено зі смартфона. Водночас ціна пристрою порівняна з ціною аналогічного за потужністю джерела безперебійного живлення, а функціонал набагато багатший. Тому, якщо у вас немає і не планується використання сонячних панелей, то часто буває так, що вигідніше встановити саме гібридний сонячний інвертор завдяки його функціоналу регулювання параметрів. Користувачі часто стикаються з тим, що важко налаштувати коректну роботу, наприклад, літій-залізофосфатних акумуляторних батарей з джерелом безперебійного живлення. А конкретно проблема полягає в тому, що безперебійники, розраховані на роботу зі свинцево-кислотними батареями, допускають глибший розряд батарей за напругою, що часто недопустима для літій-залізофосфатних батарей, і вони йдуть у захист. Гібридний інвертор дасть змогу чітко відрегулювати ці параметри. Ви зможете встановити або ручні налаштування напруг, або якщо батарея і інвертор підтримують роботу за протоколом обміну даними, то потрібно просто вибрати тип акумуляторної батареї. І ще однією великою перевагою гібридних інверторів перед джерелами безперебійного живлення є, як правило, значно вищий струм заряду 100 А і вище, з можливістю ступеневого його регулювання через меню. І ця перевага виходить саме із того, що гібридні інвертори передбачають роботу з новим типом акумуляторних батарей літієвими. Великою перевагою цих батарей є можливість швидко накопичувати заряд без істотної шкоди для батареї. Більш детально про такі батареї я розповідаю в цьому огляді. Гібридні інвертори мають меншу вагу порівняно з джерелами безперебійного живлення аналогічної потужності. Вони компактні в розмірах і монтуються на стіну, але є в них і мінуси. Оскільки вони працюють за високочастотним принципом, потребують потужного охолодження, що робить бюджетні їхні моделі і моделі середнього класу досить гучними, шумлять вентиляторами охолодження. Моделі високого класу коштують значно дорожче, але можуть оснащуватися пасивним охолодженням, і тоді вони не турбують вас шумом. Сьогодні хочемо ознайомити вас з гібридними сонячними інверторами торгової марки proVolt. Ця продукція є пристроями середнього цінового діапазону і добре зарекомендувала себе на ринку. Доступні 4 моделі за потужностями: 3,6, 5,6, 8 і 11 кВт. Розглянемо їхні основні характеристики. Моделі потужністю 3,6 кВт мають шину постійного струму 24 вольта, працюють в однофазних мережах або ж можуть встановлюватися 3 штуки в трифазні мережі, один інвертор на свою фазу. Але якщо електрика відсутня, в режимі роботи від сонячних панелей та акумуляторних батарей ці моделі не зможуть формувати повноцінну трифазну мережу зі зсувом фаз ABC одна відносно іншої. В режимі роботи від батарей ви отримуєте від них три одноіменні фази 220 вольт. Модель оснащена одним МППТ-контролером для під'єднання сонячних панелей максимальною потужністю 4 кВт. Всі сонячні панелі, які вмикаються в один МППТ-контролер, переважно мають бути спрямовані в один бік, щоб отримувати максимальну кількість енергії для ефективного використання енергії сонця МППТ-контролером. Максимальна тривала потужність інвертора 3,6 кВт, пускова потужність до 7,2 кВт. Максимальний струм зарядки від сонячних панелей до 100 А напругою 24 вольта, регулюється з кроком по 10 А. Максимальний струм зарядки від мережі теж 100 А і теж регулюється з кроком по 10 А. Інвертори потужністю 5,6 кВт працюють від ланцюга постійного струму 48 вольт, мають один МППТ-контролер потужністю масиву панелей до 6 кВт і випускаються в двох модифікаціях. Перша модифікація простіша, без можливості формування повноцінної трифазної мережі в режимі роботи від батареї. Цю модель використовують в однофазних мережах або ж у трьохфазних мережах, де немає необхідності формувати повноцінну мережу 380 вольт, оскільки немає трифазних споживачів. Друга модель – це моделі з індексом паралель в назві. Якщо ці моделі об'єднати між собою керуючим проводом і встановити їх у трьохфазну мережу, то навіть у режимі роботи від акумуляторної батареї вони можуть формувати мережу 380 вольт із зсувом фаз ABC, що дасть змогу використовувати трифазне електрообладнання, таке, наприклад, як трифазні електродвигуни. Ці моделі дещо дорожчі за попередні. Максимальна тривала потужність цих інверторів 5,6 кВт, пускова потужність до 11,2 кВт, максимальний струм зарядки від сонячних панелей до 120 А напругою 48 вольт регулюється з кроком по 10 А. Максимальний струм зарядки від мережі теж 120 А і теж регулюється по 10 А. Ці моделі є найпопулярнішими, оскільки мають оптимальну потужність, що дає змогу під'єднати найнеобхідніше для вас обладнання, мають не набагато вищу вартість, ніж 3 кВт моделі, але водночас дають змогу отримувати вдвічі швидше заряджання батарей завдяки напрузі 48 вольт проти 24 вольт у 3 кВт моделей і струмові до 120 А. А це буває дуже важливим в період частих вимикань електроенергії. Інвертори потужністю 8 кВт працюють від ланцюга постійного струму 48 вольт, оснащені двома МППТ-контролерами для сонячних панелей по 4 кВт кожен і можуть формувати повноцінну трифазну мережу 380 вольт, мають у назві індекс паралель. Максимальна тривала потужність цих інверторів 8 кВт, пускова потужність до 16 кВт. Максимальний струм заряду від сонячних панелей до 120 А напругою 48 вольт регулюється з кроком по 10 А.
Максимальний струм зарядки від мережі теж 120 А, регулюється з кроком по 10 А. Інвертори потужністю 11 кВт працюють від ланцюга постійного струму 48 вольт, оснащені двома МППТ контролерами для сонячних панелей по 5,5 кВт кожен і можуть формувати повноцінну трифазну мережу 380 вольт. Мають у назві індекс паралель. Максимальна тривала потужність цих інверторів 11 кВт, пускова потужність до 22 кВт. Максимальний струм зарядки від сонячних панелей до 120 А напругою 48 вольт. Регулюється з кроком по 10 А. Максимальний струм зарядки від мережі теж 120 А і теж регулюється з кроком по 10 А. Інвертори провольт, які мають індекс паралель, мають можливість працювати паралельно між собою по одній фазі. Для збільшення потужності навантаження, наприклад, ви можете під'єднати два інвертори по 5,6 кВт паралельно, при цьому знімати із загального виходу навантаження до 11,2 кВт. Інвертори потужністю 5,6 кВт у такому режимі можуть використовуватися до 9 штук на одну фазу. Інвертори потужністю 8 і 11 кВт у режимі паралельного використання можуть використовуватися до 6 штук на одну фазу. Всі інвертори мають сухий контакт для управління запуском генератора. Інвертори провольт, незалежно від того, чи мають вони індекс паралель, можуть спільно заряджати одну батарею. Це корисно, коли у вас, наприклад, встановлено 3 інвертори, але батарея у вас одна. У вас може бути не дуже рівномірний розподіл навантаження між фазами, і якби у вас було 3 батареї, то якийсь інвертор міг би розрядити батарею швидше і вимкнутися, порушивши живлення об'єкта. Якщо використовувати одну акумуляторну батарею, то ви будете живити всі три фази від неї до повного розряду загальної батареї. Зазвичай у такому разі використовують батарею більшої ємності. Зарядні струми інверторів при цьому підсумовуються. Інвертори мають кілька запрограмованих протоколів отримування інформації з акумуляторної батареї. І якщо батарея підтримує такий протокол, ви об'єднаєте інвертор із батареєю кабелем RJ45, то інвертор може зчитувати інформацію з батареї, таку як напруга заряду, напруга вимикання батареї, напруга підтримуючого заряду, струм заряду, рівень заряду батареї. Тоді вам не потрібно буде налаштовувати відповідні пункти в меню інвертора. Він підтягне ці параметри автоматично з БМС-контролера, вбудованого в акумуляторну батарею. Як свідчить практика, деякі покупці хочуть отримати батарею саме з цією можливістю. Напевно, бояться наплутати з налаштуваннями, але якщо ви знаєте правильні налаштування, то ввівши їх в інвертор, ви отримуєте те ж саме, плюс ще й самі зможете міняти пороги напруг, наприклад, для більш дбайливого використання батареї. Для себе я вибрав варіант саме ручних налаштувань. Як уже казав, інвертор дає змогу конфігурувати безліч параметрів, тому меню налаштувань Його доволі широке. Зараз наведемо вам основні. Детальніше з цими параметрами ви зможете ознайомитися в мануалі, який знайдете на нашому сайті, він прикріплений до кожного товару. Перший пункт – пріоритетність вхідного джерела. Можливі варіанти: мережа, сонце, батарея, сонце, мережа, батарея, сонце, батарея, мережа. Тут ви вибираєте, яку енергію інвертор братиме в першу чергу, яку в другу чергу, якщо першої не буде, і яку в третю чергу. Другий пункт – обмеження по струму зарядки. У цьому параметрі ви встановлюєте максимальний зарядний струм, який піде на батарею. Він складається із струму зарядки від мережі плюс струму зарядку від сонячної батареї. Струм зарядки від мережі ви можете встановити у пункті 11. П'ятий пункт – тип батареї. В цьому пункті ви зможете встановити або якийсь певний тип акумуляторної батареї, або ж зможете вибрати ручні налаштування, які потрібно буде зробити в пунктах 26, 27, 29. Десятий пункт – напруга на виході. Запам'ятовується тільки за умови вимкненої кнопки живлення. За такою схемою налаштовують і пункти 28, 99 і 100. Вимкнув кнопку, налаштував, увімкнув. За замовчуванням тут стоїть 230 вольт. Радимо цей параметр і залишити. 11 пункт – максимальний струм зарядки від мережі. Тут налаштовуєте максимальний струм, який буде йти на заряд батареї в режимі живлення від мережі. Варто звернути увагу і на безпечний для батареї струм, і на потужність, яка буде споживатися від мережі, тому що в режимі живлення від мережі інвертор буде споживати енергію і на живлення навантаження, і на заряд батареї. І потужність може бути високою. Дивіться, який у вас ввідний автомат. 26 пункт – це напруга швидкого заряду. Максимальна напруга, до якої буде заряджатися батарея. 27 пункт – напруга підтримуючого заряду. Цією напругою буде підтримуватися батарея після того, як вона отримала повний заряд. 29 пункт – це напруга мінімального заряду батареї. Коли мережа відсутня, під час роботи від акумуляторної батареї напруга буде на батареї знижуватися. І ця напруга буде тою межею, після якої інвертор вже перестає брати енергію з батареї. Пункти від 85 до 89 – це налаштування дати і часу. Для моніторингу через смартфон я використовую додаток Smart ESS. Він дозволяє переглядати багато параметрів роботи інвертора, таких як потужність навантаження, кількість енергії, яку генерують сонячні панелі, стан батареї, тобто її напруга, струм зарядки, струм розряду. Є графіки та статистика за період. Також ви можете змінювати пріоритетність вхідного джерела, тип напруги батареї, струм заряду та інші важливі параметри. Хочу акцентувати увагу. Інвертори мають слабенький по рівню сигналу Wi-Fi модуль, тому бажано, щоб ваш Wi-Fi роутер був недалеко від інвертора. Налаштування сонячних інверторів не просте питання, яке вимагає певних знань. Тим паче, якщо ви будуєте систему з сонячними панелями, інвертором, батареєю, генератором. Якщо потрібна допомога, у нас є фахівці, які допоможуть налаштувати придбане у нас обладнання. Магазини стабільного електроживлення ВольтМаркет пропонують великий вибір інверторів, акумуляторних і сонячних батарей до них, генераторів, тобто устаткування, яке знадобиться вам для створення автономної системи електроживлення. Тут закріпимо відео одного з таких виконаних проєктів. Купити обладнання за вигідною ціною можна онлайн з доставкою в Київ, Харків, Дніпро, Одесу, Львів та інші міста України. А також ви можете ознайомитися з їхньою роботою в наших офлайн-магазинах. Якщо відео було корисним, не скупіться на лайк, ставте запитання в коментарях і до зустрічі у наступних відео.